MotoGP повертається в Угорщину вперше з 92-го року і одразу на Balaton Park. Балатоном володіє приватна група інвесторів, і вони створили цей трек не просто як арену для перегонів, а перш за все як тестову таку платформу для Нісану. Balaton Park стає 75-м треком за всю історію MotoGP і 32-м треком у сучасній ері MotoGP. Це одна із шести трас у календарі, яка біжить проти годинникової стрілки. Попередні п'ять – це у нас Арагон, Остін, Заксенринг, Філіп Айленд та Валенсія. Ну і Балатон став от уже шостим. Траса от тільки-тільки відкрилася. Гонщики MotoGP, але не всі побачать її оце от вперше. Має поворотів, але головне, вона є дуже вузькою, в неї дуже маленькі зони вильоту, і це ставить дуже величезне питання, чи почуватимуться тут прототипи MotoGP комфортно, чи зможуть вони показати тут весь свій потенціал, всю свою потужність.
16
Тест-пілот команди Ducati Мікеле Піро, коли проїхався тут на треці, сказав таку фразу, що на цьому треці гонщики витрачатимуть більше гальмівних колодок, аніж покришок. І це не жарт. Тут дуже вузькі коридори траси з коротесенькими прямими, які вимагають постійного агресивного гальмування і такого самого агресивного швидкого відкриття газу. Для гонщиків це означає дуже велике навантаження на тіло, фізично трек цей дуже вимогливий. Ну а для інженерів це означає, що в них буде, вочевидь, певна складність із налаштуваннями байків. Тут не завжди гонщики будуть переходити на шосту передачу. Так, трек дійсно дуже повільний, швидкість не сягатиме вище, ніж 300 км на годину. Ну і так, відповідаю вам на запитання, яке я сама <laughs> собі поставила пару хвилин раніше. Ні, тут мотоцикли не зможуть показати всього свого потенціалу. Потенціал королівського класу, я думаю, що і менших класів, буде якби трошки задушений. Але, в принципі, сьогодні на дебріфах Фабіо Джанантоніо нас розслабив, щоб ми не надто злилися з цього приводу, що трек надто затичний. Він каже так, цитую вам, layout тут окей, так, він відрізняється від усіх інших, але це якби і нормально, щоб ми їздили на різних треках, на різних layout ах. Да, він малесенький, тут вузькі повороти, ну, це нормально. А Лука Маріні повернув нас так трошки, знаєте, до реальності і сказав, що безпеку так, нібито інженери тут покращили, але стіна в першому повороті, особливо зважаючи на мій останній досвід роботи зі стінами, відсилаючи до своєї аварії на Сузукі, мене, звісно, вона лякає. Є у нас підозра, що Ducati матимуть невеличку перевагу, адже буквально 2 тижні тому вони тестували тут на Балатоні міські мотоцикли Panigale V4S. Неясно ще, чи буде це точно перевагою. Хто тестував? Пеко, Марк Маркес, Альдегер, Фермін, ну ясно, що тест-пілот. А Діджа тестував. Вони принаймні відчули ритм, характер трошечки цієї траси. Не знаємо, чи буде тут перевага. В гонці все ж таки трошки інші діють правила, ніж на тестах. Траєкторії, нагадаю, дуже тісні, місць для обгону небагато, і люба помилка може коштувати дуже-дуже дорого. В гонці цього разу буде присутнім Пол Еспаргаро, і команді він є особливо цінним, тому що він є єдиним гонщиком зараз, хто їздив тут уже на мотоциклі MotoGP. Також мав би бути присутнім його брат Алейш Еспаргаро, але він впав з велосипеду під час тренування, і я його щойно бачила, він ледь іде, отакий, знаєте, як мумія ходить. На жаль, його змушені були зняти, а мав він заміняти травмованого Чантру.